Дня, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Чужинець. А про що мріє кожен нормальний чужинець? Я думаю, що кожен з вас, так само як і я, мріють вирівнятися в правах з громадянинами Європейського Союзу, мати такий сами паспорт, мати такі самі права та обов'язки і насолоджуватися життям в Європі. Але, звичайно, щоб то отримати, кожен і кожна з нас має пройти Важким складним шляхом, і більш того, цей шлях ще дуже довгий. А сьогодні я і хочу поговорити власне про те, як отримати закордонний паспорт Чеської Республіки. І скільки для того треба часу і що для того треба зробити. У своєму минулому відео я вже розповідав, як знаходити закони Чеської Республіки, яка для того існує база даних і як тією базою користуватися. Героєм сьогоднішнього відео є закон о побуту цезинців. Закон Чеської республіки. Щодо перебування іноземців на території Чеської Республіки, всі посилання, як завжди, знайдете в описі. Також розуміємо, що громадянство Чеської Республіки в нашому прикладі є наша мета, і що для того треба робити? Починаємо відраховувати і розуміємо, що для того, щоб отримати паспорт Чеської Республіки, треба отримати громадянство Чеської Республіки. Громадянство Чеської Республіки ви можете здобути щонайменше по п'яти роках тривалого побуту на території Чеської Республіки. Тривалий побут, щоб ви зрозуміли, це постійне проживання в лапках. ПМЖ, вже просто ви вже постійно знаходитесь і ви вже повністю є резидентом і маєте майже такі самі права, як і громадянин. В статусі тривалого побуту ви вже можете, наприклад, доставати кредитні послуги на більш вигідних умовах, більше користуватися своїми соціальними правами та за дотриманням певних умов. Піти у статусі тривалого побуту вже на пенсію і отримувати пенсію, але про це більш детально будемо розбиратися в якихось наступних відео. Так що ж треба зробити, щоб отримати тривалий побут. А для того, щоб отримати тривалий побут, вам треба щонайменше прожити у статусі довгодобого побуту так само 5 років. Звичайно, всі ці права і обов'язки, всі ці правила регламентуються законом Чеської республіки о побуту цизинцу. Тому я дуже рекомендую вам ознайомитися. З цим документом і більш краще розуміти свої права. До речі, існує ще цілий ряд урядових сайтів, які так само, опираючись на нормативну правову базу, висвітлюють деякі юридичні питання, наприклад, щодо тих різновидів побуту. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо Громадянство це громадянство. До громадянства веде тривалий побут, а до тривалого побуту веде довгодобий побут. А саме довгодобового побуту існує декілька різновидів. Це, наприклад, воз'єднання родини або за цілью навчання. Так само це так звана замиснаницька карта, яку маю, наприклад, я. Ще це може бути синя карта, чеська модра карта. Потім це може бути довгодобий побут з сіллю підприємницької діяльності у ціл поднікання. Так само довгодобий побут може бути наданий силію лікування зі спортивних, культурних та наукових цілей. Так само вже в одному з минулих відео ми розбирали, що в рамках проєкту «ЛЕКС Україна 7 буде створено спеціальний різновид довгодобого побуту, так званий злашний друг довгодобого побуту. Всі посилання залишу, як завжди, в описанні. Слід зрозуміти, що Lex Україна Україна-7» наразі це законопроект. І вже в разі його підписання, так само я думаю, Буде ухвалено зміни до чинного закону о побуту цезинців. Так само з'явиться звлашній довгодобий побут. І вже в тому законі з часом ви зможете подивитися, які ви будете мати права і обов'язки. Отже, з того стає зрозуміло, що для того, аби стати повноправним громадянином Чеської Республіки. Треба щонайменше прожити, пропрацювати, проплатити податки щонайменше 10 років. К тому, ще здати один раз іспити і здати ще другий раз іспити. Звичайно, 10 років це дуже багато, особливо для тих людей, які вже тут прожили більше двох років, у статусі тимчасової охорони. Звичайно, в законопроекті Лекс Україна Україна-7» вже є такий маленький приємний момент, то, що той стаж, той термін, який ви прожили у статусі тимчасової охорони, половина того терміну буде зараховуватися вам до того довгодобого побуту. Наприклад, на момент отримання довгодобого побуту ви проживете в Чехії 3 роки. З тих трьох років половина часу, півтора роки, вам вже буде зараховувана до стажу довгодобового побуту. Тобто вам вже не буде треба чекати п'ять років, а лише три з для отримання тривалого побуту. Звичайно, це все рівно дуже довгий шлях, але хочу вам дещо порадити: збирайте всі документи від моменту вашого приїзду в Чехії. Всі договори найму, всі трудові договори, будь-які документи. Купіть собі якусь папку і збирайте всі-всі-всі документи. Звичайно, зараз ми всі говоримо про перехід у статус довгодобого побуту. Осіб з тимчасовим захистом, але в своєму минулому відео я вже поясняв, що цей законопроект ще на розгляді у парламенті, і навіть неможливо е, наразі ознайомитись з пунктами того закону. Ніхто не знає, як це буде точно. І тому вам дуже раджу, коли всі ці законопроекти вже буде схвалені, то вам просто треба буде знайти той закон о побуту цизинців. Знайти вже ті зміни, які регламентують власне той злашній довгодобий побут, і робити все згідно до букви закону. Тому що, наприклад, я власник заміснанецької карти, але ті люди, які ті хлопці починали робити разом зі мною, їх вже лишилися тут одиниці. Половина поїхала в Україну там за півроку, половина... Поїхала там за рік, тому що для того, щоб продовжувати ті статуси і просуватися тою ієрархією е, на тому шляху міграції, треба виконувати всі законні вимоги. А для того треба ці закони знати. Друзі, я вам всім бажаю успіху. Бажаю вам всього найкращого та до побачення.